Зараз отримую обіди і буду розвозити підопічним. Дякую.
Щодня соціальні працівники вирушають в дорогу до своїх підопічних, аби забезпечити літніх дніпрян всім необхідним – продуктами, ліками та гарячими обідами. Соцробітники піклуються й про тих, хто живе у віддалених районах міста.
Григоровна завжди готова. Ми з нею согласовуємося, що вона мені должна купити, що вона буде мені готувати. Вона мені, ну що робить, все покупає, больниця на ній, лікарства, аптека на ній.
Ви знаєте, <clears throat> якщо за скільки років я працюю, і буває, що до мого підопічного ніхто не заходить в двір, навіть в двір, не говоря, що в кімнату приходиш, вони замкнуті. І коли ти приходиш і починаєш на, як сказати, вспоминати, що ти там прожив, як ти там спілкувався, чи з ким ти перезванювався, і починається розговор. Тобто ти задів заживе і починається, а з Раїсою Данилівною так ми взагалі, мабуть, по полтора часа. Я вже їй кажу, мені ніколи, мене другі ждуть. Ні, скажи ще те, розкажи ще те.